Щодо цієї частини республіканської адміністрації, так, є нормальні республіканці маккейнівського крила, рейганівського, так, і вони також присутні на ключових посадах, але є люди, яких під час виборчої кампанії попередньої, до речі, опоненти використовували, вони їх назвали weird, дивні, так, щоб не називати їх не дипломатичними словами, можливо, більш релевантними до їхньої дії, вони використали таке більш нейтральне weird, дивні. Так ось, щодо цих дивних, ми маємо розуміти, що в політикумі, в принципі, в будь-якій державі, в будь-який час збираються, ну, не найкращі з точки зору моральних чеснот і якостей люди. Так? Тобто сама по собі публічна діяльність політична, вона, на жаль, приваблює і дозволяє бути успішним людям цинічним, людям лицемірним, людям марнославним. Так? І це, ну, характерно для всього світу, для всіх епох. Ну, українці, на жаль, також мають обраного, наприклад, президентом злочинця, кримінального авторитета, так, який окупував, по суті, Україну, зараз перебуває в державі агресора. Україна має досвід, що майже 4 роки прем'єр-міністром була людина, котра неспроможна була розмовляти державною мовою, так, ну там Азаров, ну це смішно, або кияни, мешканці столиці, там проєвропейські, прогресивні, двічі на виборах віддали голоси за Леоніда Черновецького. Так? Тобто ми також можемо почати з себе там і назвати багато прикладів, наприклад, в державах-сусідах, де, на жаль, зараз є керівниками виконавчої влади такі люди, як Фіцо чи Орбан, які є також відвертими злочинцями, корупціонерами і так далі. Тобто, по суті, хочемо ми чи не хочемо, але в будь-якій партії, в будь-якій країні буде низка людей, які керуються меркантильними власними інтересами, є популістами, готові обіцяти все, що хочеш, говорити все, що хочеш, для того, щоб досягнути якоїсь посади, якихось власних преференцій, так, бо вони керуються не принципами державницькими, так, вони не думають про наступні покоління, вони не думають про свою спадщину в хорошому розумінні цього слова, а думають про якісь кон'юнктурні особисті речі. Але в той же час декілька кроків, які ви назвали, на жаль, наштовхують на думку того, що це не просто якісь люди проросійські, чи навіть російські інфільтровані. Більш того, я б зазначав, що обов'язково це не тільки російські, а російсько-китайські, тому що це реально вплив і зацікавленість не тільки Москви, а й Бейджину, і їхнього альянсу. Головне, що ці люди і те, що вони роблять, підриваючи інституції і інституційну спроможність і тяглість Сполучених Штатів, вони є антиамериканськими. І мені здається, зокрема, це важливо артикулювати в розмові з нашими колегами, так, з Сполучених Штатів, що ця політика нам не подобається не тому, що вона антиукраїнська, так, а тому, що вона антиамериканська. І сьогодні інтереси України – це інтереси Сполучених Штатів. Ми Успіх України – це успіх Сполучених Штатів. Невдача України – це невдача Сполучених Штатів. Немає третього, так? Тобто, фактично, Сполучені Штати як держава, як в певний час світовий гегемон зацікавлені не просто в непоразці України, а в перемозі України і поразці Росії та її союзників. І ті люди, які інакше діють, заявляють або роблять конкретні кроки, які підривають як спроможності України, так і Сполучених Штатів, вони є ворогами, ну справді ворогами американської державності і нації, тому що фактично вони ведуть до другого Перл-Харбору, вони створюють зовнішньополітичний, внутрішньополітичний контекст, коли реально альянс, цей крінж-альянс Російської Федерації, Китайської Народної Республіки, Північної Кореї і Ірану може або прямо атакувати Сполучені Штати, або атакувати ключові держави і союзники, наприклад, держави НАТО, так, в Європі. Литва чи Латвія може бути першим об'єктом агресії. Це може бути в Східній Азії атакований Тайвань, можливо, Японія, Філіппіни, Південна Корея. До чого це приведе? Навіть якщо це не буде прямої атаки на Сполучені Штати, це приведе до того, що ті альянси, ті союзи і та спроможність, і та віра в Сполучені Штати, яка є, вона зникне. Так? І це ж призведе і не тільки до політичних наслідків, але й до економічних, тому що держави багатьох регіонів світу, вибираючи партнерів, не будуть орієнтуватись на американські компанії або на долар як резервну валюту. А навіть ті, які не будуть адептами цього союзу, будуть щонайменше зменшувати вплив і спроможності колишнього світового гегемону. Тому подібні антиамериканські дії, саме такими вони є, і адекватні американці це розуміють, і ми маємо це донести і сподіватися, що інституції, незважаючи на всі ці авторитарні, замашки, так, і намагання контролювати, зокрема, судову гілку влади, яка є певним балансиром завжди в Сполучених Штатах, вони мають бути припинені. І знов-таки в Сполучених Штатах є запобіжники. По-перше, це дві каденції максимум для президентства. Так, і це великий плюс, хоча, на жаль, в команді 47-го президента вже неодноразово говорили про скасування цієї поправки, котра була прийнята після більш ніж двохразового президентства Рузвельта. Але це складно зробити процесуально, так, бо потрібно, більшості звичайної замало. Це має бути проголосовано там 2/3, здається, Сенату чи Конгресу і значною частиною штатів. Тобто фактично це не можна зробити без порушення закону. Тобто це не можна зробити імперативно, підірвавши взагалі всю систему Сполучених Штатів. І другий певний запобіжник – це що 2 роки відбуваються вибори до Палати представників Конгресу. І цілком ймовірно, що якщо, на жаль, ці дії будуть продовжуватися і далі, то в листопаді 2026 року громадяни Сполучених Штатів зроблять так, що Конгрес зможе блокувати чи заблокувати найбільш дивні, щонайменше, спроби і дії діючої адміністрації цього крила, скажімо, антиамериканського крила в ньому.